Вісім мільйонів гривень на доступність вулиці Рівне підписало меморандум із благодійним фондом «Корабель допомоги», який профінансує створення маршруту безбар'єрності в обласному центрі.
Ідея маршруту інклюзивності в тому, щоб це був саме маршрут, щоб це не була острівна реконструкція, а це була е, робота, у результаті якої людина, яка є у точці А, може проїхати до точки Б на інвалід, ну, на візочку інвалідному. Да? Е, тому ми зробимо все для того, щоб люди могли пересуватися вільно е, по центральній частині Рівного.
Над планом проєкту працювали близько чотирьох місяців. Місто відповідає за планування реконструкції, фонд фінансує будівельні роботи.
Будуть зроблені багато робіт по пониженню бордюрів, по встановленню тактичної плитки, заміни дорожнього покриття. Я маю на увазі пішохідне покриття, потім встановлене нове.
За словами представників міської влади, робота над безбар'єрним маршрутом триватиме кілька місяців.
Ми прийняли стратегію безбар'єрності, в якому закладається, перш за все, це є сам маршрут безбар'єрності, він в собі уособлює сім і дев'ять кілометрів, тобто від самого ЦНАПу так само до центру міста. Це говорить про те, що ми готові повністю до всіх реконструкцій. І сьогодні фонд, коли побачив нашу роботу, побачив саму стратегію, він з заохоченням прийшов до нашої громади.
Ще однією частиною проєкту стало встановлення у центральному офісі ЦНАПу та на віддаленому робочому місці двох сучасних сенсорних інформаційних терміналів.
Для людей з інвалідністю, для людей з порушенням зору буде також корисним, тому що тут такий вмонтований функціонал дає контрастність кольорів, що їм значно полегшить даний процес. Також даний термінал для людей з, на кріслах колісних, опускається нижня частина меню, вони можуть собі спокійно провернути, прогорнути і отримати абсолютно всю цікаву інформацію для них.
За словами адміністрації міста, роботи над маршрутом безбар'єрності планують розпочати вже з наступного тижня, якщо дозволятимуть погодні умови. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.